Мої вітання, друзі! Мене звати Ірина, і мій садочок знаходиться в Херсоні. Я вже сьогоднішнього дня починаю посів сім'ян на розсаду. Сьогодні 23 січня. Я подивилася по посівному календарю. Сьогодні випадає гарний день для того, щоб посіяти рослини. І чому так рано? Взагалі-то є три причини, чому садівники, чому ми рано висаджуємо. Це, перш за все, для того, щоб отримати раннє квітування рослин у себе в садочку. Це по-перше. Я взагалі-то буду садити в основному на розсаду, в основному квіти. Ну, можливо, ще сьогодні суницю я посажу. Друга причина – це є такі квіти до періоду квітування, дуже тривалий період їм треба прожити, проіснувати, для того, щоб заквітнути. От є квіти і 5-6 місяців треба їм для того, щоб ми побачили їх квітування. То зараз якраз саме час, щоб ми вже там в кінці травня, наприклад, в червні побачили, як вони квітують, то вже зараз треба ці насіння цих квітів посадити. Ну і ще одна причина. Є такі рослини, квіти, насіння яких сходить дуже довго. То треба їх уже садити для того, щоб цей період скоротити і отримати раннє квітування. Що ж я буду садити? Я небагато буду висаджувати рослин. В цьому сезоні я вирішила виростити, я дуже люблю рослини, які мають такі високі квітконоси, митловидні. І я буду садити дельфініум. Зараз я вам покажу насіння. Дельфініум у мене суміш є. І я сажу тільки ці багаторічні рослини. Так, дельфініум такий у мене є, я його посажу. Наперстянки хочу виростити така суміш. Ну, тут написано, що пурпурова наперстянка. Ексельсіор. Наперстяночку буду садити. Білу наперстянку посажу. Гвоздику садову Шабо. Така в мене є суміш. Я сьогодні буду висаджувати. І я колись восени замовляла рослинки на Фейсбуці, на сторінці в Фейсбуці. Мені жінка прислала ще насіння, насіння люпіну. Воно виглядало от таким чином, насіння було в цих стручках.
Не дуже гарна, там багато було зіпсованого. Навіть із цього, що я змогла зібрати, я не знаю, проросте воно чи не проросте. Ну, хай буде, буду садити. Так, почнемо з гвоздики садової Шабо. Чому саме її? Вона невисокоросла, 40-60 см. Ну, не думаю, що 60 см вона виросте в наших умовах південних, бо тут така спека. Хоча ця гвоздика полюбляє посушливі такі місця, вона не любить вологи багато. От їй якраз треба 5-6 місяців з моменту сходу насіння до квітування. Уявіть собі, який великий час. Ну, я не думаю, що тут його багато, багато мені і не треба. От те, що є, підготувала я ґрунт, плошки такі невеликі ємності, а вони не потрібні глибокі. Я брала ґрунт для розсади, купувала в магазині. Яким чином? Розподіляємо, як вийде насіння по поверхні. Я взагалі завжди от таким чином начебто присалюю. Тут не так багато насіннячка, воно не таке, не крупне, але ж, бачите, видно, як воно де посаджено, де не посаджено, на чорному ґрунті виділяється. Це дуже добре. Так, присипаємо невеликою кількістю, десь приблизно 3 мм присипати. Так. Ну, взагалі планую прикрасити сад в декількох місцях, <laughs> ну, якщо виросте, проросте. Тут же саме головне, щоб оце все хазяйство не побила чорна ніжка. Чому ґрунт дуже гарно покупний? Тому що він уже там відбулася дезінфекція, скажімо так, оброблений цей ґрунт від шкідників і від хвороб, від грибкових захворювань. Тому краще, або само, якщо готувати ґрунт, то тоді треба цей ґрунт обеззаражувати. Ну, нічого я не буду обеззаражувати, я ж кажу, що у мене ґрунт. І отакого трохи її зверху полити. Так, обов'язково треба, я зараз на всі наліпки зроблю, підписати, коли ж і що, бо потім все це ж зможе забутися. Це я про себе. Сходи з'являються за температури 18-20 градусів. І обов'язково треба накрити або склом, або плівкою якоюсь. Це я пізніше зроблю. Так, відправляємо їх на пророщування. Так, біла тут підписала таким чином, прямо на коробочці. Наперстянку теж можна, це теж багаторічна рослина. Взагалі всі оці квіти, які мають дуже дрібне насіння, от їх краще всього сіяти в січні місяці ще, тому що вони дуже повільно розвиваються, маленькі оці рослиночки. Тому вже якраз саме час, яке таке світленьке насіннячко, видно ось, як воно засівається. Ой, дуже густенько. Так, дуже густо, тут багато було насіння. І прибити його водичкою. Так, тепер наперстянка пурпурова. Подивимося. Ой, насіння прям розсипано по всій <laughs> коробці. Присалюємо просто землю, ґрунт. До речі, можна і так само присолити зверху ґрунтом. Але ж можна обійтися, не присипати. Ви знаєте, що дрібненькі такі насіння, то їх не присипають ґрунтом, на поверхності залишаються. Можна трохи, я не буду. Так, наперстянка є. Так, і в мене, я казала, ще є така барон Рюген. Я замовила суницю. Суницю я планую вирощувати не на грядках, а так розкидати її по всьому садочку, навіть там, де є в мене квітники. В квітниках теж, можливо, навіть під деревами, я подивлюся, скільки вийде розсади. Я замовляла в флоріумі. До речі, залежить від схожості сім'ян, залежить від тої фірми, де ви покупаєте, від якості цього насіння, чи якісне, чи не якісне. Ну, тому бажано у перевірених покупців їх купувати, щоб потім чекати всходів, а їх не буде. Це теж насіння по всій коробочці, не в такому пакетику. В таких пакетиках зручніше, коли знаходиться. Це ремонтантний сорт, безвусий, морозостійкий та урожайний. Ягоди дуже смачні та ароматні. І сорт зовсім не утворює вусів. Плодоносити починає з червня місяця і закінчується аж холодами. От таким чином. Зараз подивимося, скільки тут того насіння.
Теж дуже мілке і теж дрібне. І теж його не треба не обов'язково присипати. Я таку взяла ємність величеньку, їх дуже гарно видно, як вони отут падають. Щодо, ну, як вони сіються. Щодо стратифікації, тому що дуже багато інформації є з приводу того, що так, бажано стратифікувати, мовний апарат в мене погано працює. Бажано, ну не обов'язково. Отак от я от посіяла їх, гарно вони там розподілилися. Не обов'язково стратифікувати. Є досвід садівників, які розповідають, що можна посіяти і відразу ставити на пророщування. Сходи бувають через 12-20 днів і розвиваються ці сіянці дуже повільно. Ну, при температурі так само, як і шабо, 18-20 градусів. Температура мусить бути і зверху накрити. Як можна стратифікувати їх? Ну, якщо ви бажаєте, якщо не довіряєте, що так виросте, можна і провести стратифікацію. Все посіяли, і на вулиці можна винести, якщо є сніг, прикрити снігом взагалі-то ідеальний на 3-4 дня, ідеальні умови. Сніга, зрозуміло, що немає, ніде немає. І можна просто винести на вулицю, накрити склом, і хай там постоїть 3-4 дні. Або в холодильник, або до того, як ви будете сіяти, взяти ці насіння, цю пачечку, і покласти в холодильник ті самі 3-4 дня, нехай у вас там стоїть. Ну, це буду мати клопіт, маленьке насіння. І зрозуміло, що маленьке насіння буде, маленькі рослинки, дуже буде важко їх пікірувати. Ну, а що ж? Захотілося, значить, нехай буде. Так, от сюди я посію насіння люпіна. Насіння люпіна бажано пророщувати. Ну, для того, щоб зрозуміти, де тут, <laughs> щоб схожість, на схожість перевірити. Ті, що проклюнуться, посіяли, ті, що не проклюнуться, не сіяти. Я ще раз повторю, я цього робити не буду. Що виросте, то і виросте. Сію я дуже рано, в січні. Нехай сидить і прокльовується там вже самостійно. Або не прокльовується, бо я не впевнена, що тут всі насіння гарні. Люпін теж любить сонечко. Можна його висаджувати на сонячні ділянки, в півтіні. Ну, у нас таке сонце на півдні, то от якраз от такі рослини, до таких рослин, які можуть на сонці рости, і ми схильні до вирощування. Ви ж бачите, як клімат змінюється, що не кажи, а треба вже обирати ті рослини, які без зайвого клопіту будуть рости в нашій місцевості. Ну, от подивимося, як вони будуть рости, ці рослиночки. Так, притрушуємо обов'язково ґрунтом. Ну, десь пів сантиметра треба притрусити, але ж не більше того.
Тут теж я вже підписала. Поливаємо плівочку зверху і на пророщування. Дельфініум посаджу в таку плошечку, і треба буде розділити. Я хочу тут суміш, а тут король Артур. Ось цю суміш, а тут король Артур. Я хочу їх в одну плошку посадити. Ну, зараз гляну, скільки тут. Теж вони порозкидані по всьому, можливо, по всьому пакетику. Ні, будемо таку окремо тут посажу і ще окрему посудину, зараз ємність візьму і там посажу оцю суміш. Дельфініуми та ж сама історія. Їх треба стратифікувати. І я їх садила вже колись, дельфініуми, стратифікувала обов'язково, в холодильнику у мене лежало насіння. Ну, я помилилася, коли я минулий раз висаджувала на розсаду. Я не звернула увагу, що це не багаторічник, тому що є ж багаторічники, от написано багаторічник. А я дворічники купила. І висадила, перший рік вони мені квітували, на другий рік взагалі чудово, такі кущі великі були. А вже на третій рік вони в мене не взійшли. І я не могла зрозуміти, як так, чому вони чи пропали, шукала <laughs> їх там, де вони були посаджені. А потім я, друзі, зрозуміла, що все-таки ж я посадила їх дворічні. Я думала, що не звернула увагу, така неуважна, що там було написано дворічні. То вони були мені дворічні. Так, на третій рік вони не будуть, їх не буде, ти їх не знайдеш у себе в городі. Так і у мене сталося. Я думала, можливо, я щось неправильно доглядала, і тому так не взійшли вони. Все шукала в собі причину, поки не зрозуміла, що причина моєї неуважності. Це я вже хочу багаторічні висадити. Так, і залишився оцей дельфініум суміш. Теж його так розподіляємо, як можна рівномірно. Ну, наскільки це можливо. Насіння теж не дуже таке велике. Подивимося, чи яка схожість. Так, що стосується дельфініумів і всіх рослин, які я посадила, подальший уход такий. Обов'язково треба піднімати, провітрювати плівочку. Якщо пересох ґрунт, то поливати, а він буде пересихати, тому що, ну, ви ж бачите, тут небагато ґрунту. Щось в ґрунті, камінець. Небагато ґрунту тут, а тому що для пророщування багато і не потрібно. Це вже потім, коли буде пікіровка, тоді.
Ну і все. І весь догляд. За температурним режимом зрозуміло, що треба дивитися. Ну, в основному температура 18-20. Ну, можливо, дельфініум тут 15-20 пропонують. Ну, якщо вони разом будуть стояти, а температура буде 17, нічого страшного в тому не буде. Ось. І заглядати, поки з'являться сходи. Коли з'являються вже сходи, треба плівочку вбирати, і тоді вже зовсім інший догляд за ними. Ну щось, друзі. Так, ну, дельфініуми теж посадила. Я дельфініуми відправлю на стратифікацію на 3-4 дні. В цей раз я насіння не клала в холодильник, тому я відправлю на вулицю. Нехай вони постоять, накрию їх на 3-4 дні. Потім насіння занесу і будуть вони у мене при температурі до 20 градусів. Ще хотіла сказати, що коли вже з'являться паростки, сіянці вже проклюнуться і взойдуть, то обов'язково треба перенести їх в приміщення або знизити температуру на 3-4 градуси, десь приблизно на тиждень, для того, щоб почала розвиватися коренева система. Це теж необхідно. І ще одна умова необхідна, коли вже з'являться ці паростки, то обов'язково треба досвідчення. Якщо ви зараз в січні або в лютому навіть будете садити насіння, тому що без додаткового освітлення рослини будуть витягуватися. День у нас ще короткий, і він недостатній для того, щоб розсада була міцною і крепкою. Обов'язково треба освітлення. В мене є, в мене там фітолампи, зараз живці пеларгонії стоять. Я ось надумала, ось ще підготувала, тут стоїть в мене пеларгонія. Мені треба вже її обрізати і дещо живці теж поставити на живцювання. Я вам в окремому відео покажу. Ну що ж, друзі, хто хоче раннього квітування, то, будь ласка, починайте вже сіяти насіння. Гарного вам дня! Дякую, що були на моєму каналі, що передивилися моє відео. Всього доброго, всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Накрила одноразовими кришечками для харчових ємностей. От у них тут резиночка є у цих ємностей. І таким чином можна буде кожного дня знімати і провітрювати одною рукою незручно. Але ж це я вам показую, щоб ви побачили, як вони виглядають. Ось такі вони продаються, розкриваються. Такий вигляд ось мають. Отака є кришечка.